Це у нас ЖК Грейт. Так, народ, дивіться, який у нас є скарб. Це однокімнатна квартира в ЖК Грейт з найкращим видом взагалі, який тут існує. По плануванню у вас кухня, вітальня, окремо спальня і санвузол. Тобто тут у вас отака кутова кухня. Потім ви проходите і дивіться, який у вас вид з вікна. Зараз є трішки туман, але коли тут сонечко, вон, бачите, батьківщину мати видно. Дніпро. Дуже красиво. Це я називаю видову квартиру. Так, по скільки тут площі я не пам'ятаю, планування вам закріплю. Тут десь під 50 квадратів. Клас, клас, дивіться. Повністю панорамна квартира, ніяких вікон, нічого взагалі немає. Перша лінія на Дніпро. 2,75 стелі, ідеальне планування. Тобто тут в ній можна розгулятися. Санвузол, все як потрібно. Ну, дивіться просто на ці види. А, на камеру не передає, вибачаюсь. Потрібно тільки підходити. Ну нічого. Ми підійдемо. Дивіться. Клас. Просто вау. Так що така квартира пропонується.